Друзі, вітання! Така апаратурка заїхала. 2019 рік. Чистий 19 рік. Має сліпі зони, камеру заднього огляду, Full Led оптика. Такий хороший стан. Резина нова, практично там 23 рік, по-моєму. Зараз заглянемо всередину, глянемо, що тут робиться. Складання, повна електрика. Кермо дуже класне, 167 оригінального перевіреного пробігу. Всі звіти можемо скинути вам смс. Тут назаді теж все добре. Амбієнт підсвіточка. Тут все теж гарно. 12 розеточка. Камера тут є. Ось така авто Skoda Octavia A7. Рекомендуємо до придбання. Тільки заїхав.